Ой-ой-ой-ой, що у вас тут линька, капець. Понагортали тут із дружиною і вигрібали все. Ну, все одно, линяють. Так. І тут у них вигул. Ну, водичка є, все добре. Бо було таке, що ніпілі били, вони ж як дзьобами б'ють, і пооткручувалися ці штучки, і вода вся вилилась. Хорошо, що були вдома. Так, ну що, давай яйця. Давай я заберу, не клюйся, давай. Ану, ану, покажи нам. Ой, які гарненькі. І ось знесла. Молодці, хоч почали нестися, то, звісно, капець. Туди щось не лізуть, да-да-да, яка хороша. Ой, всім доброго дня. Туди не лізуть щось нестися, ну хоч почали нестися. А то з цими квочками одна проблема була, бо вон підписниця замовляла на інкубацію яйця і замовила 20 штук. Так ми ті 20 штук еле насобирали за 6 днів. Це просто капець. Два яйця, три яйця, в основному по три. Це хоч почали 8, 9, то несуться.